У четвер, 12 жовтня, у Сумах попрощалися з мужнім солдатом Віталієм Васильківським. Військовослужбовець з поточного року за покликом серця зі зброєю в руках боронив Україну від російських загарбників. Служив Віталій Васильківський на посаді стрільця-санітара стрілецького відділення сухопутних військ. Серце мужнього воїна не витримало наслідків контузії 30 вересня поточного року в Дніпропетровській області. Для побратимів, друзів та родини це непоправна втрата.
Єдиний син. Прослужив він 8 місяців, попав в гарячу точку. Були ранення. Потім він погиб. Що можна казати, саме хороше. Два образування мама дала, жилье дала, все дала. Тільки життя вроді починалося, його не стало.
Він лежав в госпіталі воєнному. І так, що контузія з голови дала на другі органи, остановила серце миттєво.
Я його знаю з маличку. Він був дуже гарним хлопчиком. Дуже жалко. Просто дуже жалко і все.
Герой свідомо ціною власного життя виборював свободу та незалежність України у запеклих боях проти російських окупантів. Віталія Васильківського не дочекались з війни мати, жінка та двоє дітей. Рідні, друзі та бойові побратими назавжди запам'ятають мужнього захисника як добру, чуйну та світлу людину, справжнього патріота своєї держави.
Толік він завжди був добрим, веселим, дуже такий уважительний, ну, завжди уважить тобі, що попросиш. Дуже гарний хлопець, має двох дочок красавиць. Дуже жалко, що він загинув. Царство йому небесне.
Хороший парень, как говорится, да. Он зять моей, как говорится, моей дочери. Во всех отношениях. Отличный парень, как говорится, семейный. Ну, в основном, как говорится, ну, хороший парень, да. Заботился о детях. Ну, семью, как говорится, содержал и все прочее. Такое, да.
Відспівали хороброго солдата Віталія Васильківського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Віталія і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули.
Відважного воїна-оборонця Віталія Васильківського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.